Доброго дня, дорогі ж любителі Майнкрафт. З вами Капітан Блек. І у нас гість, як- з яким м, я буду знімати летсплеї. Сергій, привітайся.
Всім привіт.
Розкажи щось про себе.
Мене звати Сергій, мені чотирнадцять років. Я з України та як Ламан. В Майнкрафт я граю всього рік.
Ми з...
А
М, Добре. Ми почали знімати.
в цій серії ми підемо
Давай, говори, говори.
в серії підемо по дереву і обдивимося територію.
Так. Зараз ми нарубаємо трошки дерева і зробимо верстак. І все, що потрібно на початку.
Нам треба ще знайти ті резинові.
Та резинові... Та резинові ще так не потрібні.
Нам треба ще знайти резинові дерева.
Та ні, резинові ще так не потрібні зараз. Тож в першій серії нащо зараз нам резини. Так, я зроблю зараз верстак.
Пізно.
Ах ти ж, поставь же. Ну я ще один поставлю.
Я вже, вже зробив.
Ей, я буду розпахувати Industrial Craft, а Сергій... Сергій, що там будеш розпахувати? Build? Чи Thaumcraft?
Там, там крафт третій.
Thaumcraft ніби.
І там крафт третій.
Нормально. Так, не мовчимо, не мовчимо.
Так, треба мені спрутів знайти. В цій серії нам треба знайти спрутів, щоб я показав, як робиться стіл в, в тому крафті.
Та, ну, пошукаємо. Так, я забув далі включити таймер.
Так.
Ай, так, треба набити курок, бо вже я зараз буду дохнути з голоду. Так, треба поїсти мене.
Задовго тут стояв.
Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз здохну треба. А ну я зараз попробую зробити хоч мінімальний.
Мені треба яблучко, яблучко.
Та яблучко не наше.
На тобі яблуко.
Я зараз зроблю палицю і піду накопаю це в булижнику. Так. Ай-яй-яй, та не то.
Пічку, пічку, ну. Пічку треба зробити.
Я зараз зроблю. Так, я собі вже кирку зробив.
Достіження. Он є. Ну, коротше, будемо освоїтись на цій території, така нормальна поляна.
Свобода.
Так. Один булижник, два. Треба ще набити булижнику, хоч на меч якийсь і на кирку кам'яну.
Yes. Бо вечором нам буде погано.
Та що зараз? Вкупаємося зараз або з землі зробимо якусь.
Так.
Блін, лаги чи що таке? Так, п'ятнадцять, хоч двадцять булижнику треба накопати.
Яблучко, яблучко.
То є, коротше, булижник я накопав. Все, коротше, я зараз здохну з голоду. Яйце, наше мені того яйця. Так.
У мене три. У мене є три яблука. Це шість їди тобі відновить.
Дай мені хоч одне. Так, є. Кидаємо сюди. Так, я йду, коротше, курку заб'ю.
Чекай, я-
Де вона? Куди тікаєш? Свинота. Ну, що за лаги? Є. Так, в мене пів палички їжі лишилося. Все, вже немає. Немає ніяких паличок їжі. Ай-яй-яй-яй-яй.
На.
О, нормально.
На, ззаді, ззаді.
Так, тепер точно треба піти набити курок. Так, ну я зроблю собі перший меч. Зараз ще тобі зроблю меч.
Тут куру.
Так, два мечі зробив. Дві кірки зробив. Так, і один топорик. Ще треба набити. Ходи сюди до мене, я тобі дам цей меч і топорик, і кірку.
Я знайшов велику шахту.
Може там є цей, подивися, може є вугілля. Набий трохи вугілля. Лаги страшенні.
Я поставив жарити вугілля, там дерево треба поставити.
Ні.
Ні-ні-ні.
Де ти є?
Фу, спитався.
Де ти є? Я тобі дам меч і кірку.
Кіцька, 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 кіцька. Чекай, чекай, я тут.
А от ти є, ходи сюди, я тобі дам.
Ззаді.
Тримай меч. Тримай кірку і тримай сокиру. Так, я ще йду наб'ю булижнику, що собі на сокиру і на... О, тут ще є дві. На розкаль. Ми повернулися. Так, я вже чуть-чуть.